Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя. І сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас, як завжди, з вами челенджі. Сьогодні в нас челендж Cat Got Your Tongue. Угу. Так розумію, нам гапі дадуть на початку? Да, нам дали гапі, але ми не можемо стріляти, і в нас є голова гапі, і в нас є шматочок шерсті гапі. Ну, в принципі, голова гапі — це дуже сильно. Багато ворогів мої мухи мають вбивати, а хто залишиться, будемо добувати шматочком шерсті. Давай дивитися. Ну, це не дуже хороший бос. Треба наловчитись, нам треба якось по кругу його кидати, цей шматок шерсті. А він, до речі, теж мух дає. Ну, тоді взагалі має бути легко. Але знову ж таки, це якийсь довгий челендж буде, да? Зараз подивимося. Ну, з ластом тяжко, він дуже швидкий. Окей, ми втратили серце, але це нормально. Ми його так вбили. Ні, нічого тут не було. Ну, ми знову не можемо ні какахи, ні костри ламати з мінусів. Але дивіться, тут є ключ мами. Це, в принципі, класна штука. Синє серце є. Треба шукати гроші. А якщо тобі подобається мій контент, підписуйся на канал, став лайк та позначся в коментах. Нам треба знайти якісь предмети, які, коли ми дамажимося, щось нам дають. Я думаю, було би непогано. Так, хороший камінь беремо. Пауки. Блін, ну ладно. Треба ключ тепер. Бах, вбили всіх дамагом. Ну ясно. Так, ще пилюлька. Юберті. Нічого не дає. У нас є два варіанти, куди потратити бомбу. Ну, давайте зараз вб'ємо боса, а потім подумаємо. Так, ghost. Ну, ghost це взагалі. Це буде нелегко. Давай, крутимося. Так, забрали. Тепер бос. Так, він нас надамажив. Цього взагалі тяжко. Він хоч і літає постійно там само, але він пришвидшується. Так, що треба від його брімстоунів ухилятися. Ай, це було нечесно. Так, двічі зачепили. Взагалі можна отак, напевно, робити. А якщо він сам стукається, мені дають мух за це. Ну давай, якось так вбили. Це не те, щоб нам щось давало, але берем. Нам треба пару грошей, нам треба ключ. Ну, але якщо ми отримаємо пару грошей, ключ нам теж дадуть. Давай попробуємо тут підірвати. І нічого нам не дали. Окей, я вас зрозумів, їдемо далі. Так, як ми побачили, нам знову ж не дають золотих кімнат. І дійти потрібно всього лише до ноги мами. В принципі, не дуже далеко. Маємо справитись. Треба якось хілитись і не дамажитись. Але дивіться, я надамажився, чи за те, що я їх вбив, мені дали і великий шматок шерсті. Неясно. Це треба тестити. Я не сильно пам'ятаю, як цей шматок шерсті працює. Так, хороша карта. Two of Diamonds. Оце нам могло би допомогти десь магазин відкрити хороший. Поки юзати не будем. Так то кінчаються серця, чесно кажучи. Знов є класний сундук, але в нас все ще немає ключів. Цих чуваків легко забрали. Тут знов бомба і нема ключа. Тут секретки не може бути. Давай дивитись далі. Можливо, вона отут зверху. Ні, зверху теж її не може бути. Чуваки, хочете там підірватись десь? Ага, якось так.
Давай вниз. А, наш надамажився. О, круто, ключі. Пилюлька їмо. Speed down. Геть не круто. Ладно, ідемо відкриємо сундука. І магазина, напевно, теж. Сундук, що дає? Бомбомонетку. Ну таке, не густо. Так, а тут що? Диплопія. Угу. Диплопія — це прикольно, але нам потрібно буде її одразу юзати, тому що наш пробіл тут єдиний дамаг, міняти нам його не потрібно. Але диплопія — це круто, якщо ми зможемо її забрати. Так, ця кімната легка була. Стакаємо мух. О, два золотих сундучка. О, і багато грошей. Це круто. Так, повернули ключа, давай ще. Ап. І тріньку дає. Давай. Ну, трінька фігня, якщо чесно. Теж нічого класного. Що, йдемо одразу по диплопію чи ні? Тут вже бос так-то. Ай, надамажився. Ну давай, давай. Підемо візьмемо диплопію, помножимо гроші і, можливо, щось в угоді з дияволом зможемо забрати безкоштовно диплопією. Натискаємо карту Diamonds. Взагалі, ми могли б і тут PhD заспавнити, якщо чесно. І не йти в угоди з дияволом взагалі. PhD може нам дуже допомогти так-то. <laughs> Сердець нам тут дадуть. Да, напевно, PhD нам допоможеш більше. Мені подобається через таблетки грати, да? Давай цього чувака підірвемо теж. Хоча ми можемо PhD і так купити. Окей, давай PhD так купимо просто. Удачка. Давай беремо. Їдемо на боса з диплопією і помножимо або його айтема, якщо він буде класний, або те, що дасть диявол. Ще би секретку знайти. Ну вона, напевно, отут внизу. Давай зайдемо. Ну, знову ж таки, ці гроші могли би бути помножені. Ну, це я туплю. Не звертайте уваги. Ладно, їдемо на боса. У нас 5 бомб є, ще щоб боса надамажити, тому це непогано. Тут ще суперсекретка, напевно. Давай теж сюди зайдемо. О, а оце трінька набагато-набагато краще. 15% шанс на планетарій. Я думаю, це має працювати зі мною. О, і Ларі. Ларі це має бути нескладно. Тут ще й хороший камінь є, давай отак. Чорт, він не підставився. Блін, ще й дали золотого сундука. І чим я його маю відкрити? Ключі в мене закінчились. Я прям залетів сюди. Ну тут дуже крута книжка є. Але ж ми не можемо замінити свою штуку. А там зверху був шприц. Напевно, просто два шприца заберемо. Ну це дуже класно, але ми не можемо. Хотілося б, але нам без нього буде тяжко. Давай просто два шприца візьмемо. Блін, він дав нам мінус швидкість. <laughs> Мінус швидкість — це взагалі не класно, шприц. Наш ти так зі мною. Ладно, забираємо голову Гапі і їдемо. О, ще синє серце заберемо. Поїхали. Так, ну шанс на планетарій в нас не додався. Не знаю. Можливо, в челенджах його взагалі не можна ніяк дістати. Так, оці пауки прям 100% мене надамажать, да? А ні, диви, не 100, ну, 100% окей, я зрозумів. Так, ладно, їдемо далі. Два гурдіса. Давай. Колись я по ним попаду. Надамажились, але вбили. Та, складних супротивників нам дають, чесно кажучи. З пауками вроді не тяжко. Хоча теж можна зловити плюху. Так, тут знов магазин, але в нас все ще немає ключів.
Я не знаю, нам в цьому рані не вистачає вже ключів 5. Ми могли би їх витратити, але через їх відсутність у нас це не вийшло. Так, а цих взагалі як вбити? Ну, якось вбили, але це просто повезло. Окей, дві бомби, це нам поможе. Ну, угоди в нас швидше за все вже не буде в цьому раунді. Хіба що ми зараз боса без дамагі прям вб'ємо, да? Ну йдемо тоді одразу на боса. Ну оцього підірвемо. Може він щось дасть нам? Бомбу просто, окей, давай. Duke of Flies. Ну ми його вбили. Сталося якось мух почистити. А, я не зміг. Ні, я не зміг. Ладно, мухи зло. Жесть, у мене щось так мало дамагі, що мухи навіть синіми мухами не ваншотаються. Ну, дали хпшку. Берем два сундучка коричневих, а в ньому пауки. Ясно, корисного нічого. Цього теж якось дуже важко вбивати. О, зато нам дали ще шматок гапі. Не знаю, куди нам стільки. Блін, я його точно вб'ю. Давай бомбуй просто, бо щось він капець мене надамажив. Ну, раз планетарії не дають, то ця трінька буде трохи краще. Але треба хілитись. У нас є ключ, але немає грошей, тому не знаю. Ну, в магазин точно треба йти. Нам капець не вистачає ні швидкості, ні дамагі, але оцей от чувачок, який випадає нам з тріньки, може нам дуже допомогти. Як я об нього надамажився? Ну ясно. Но без швидкості геть капець тяжко. Я не можу нормально замахуватись своїм шматком шерсті. Тут секретка, напевно. Угу, заходимо. Три монети дають. Ну, краще, ніж нічого. Так, тут нічого. І тут Супер Бомбермен. Ага, він троль-бомбами ще й плюється. Ясно. Ну, почекаємо, поки він сам себе вб'є, і він дав нам містер Мега. Ну, класно, це 5 бомб. Сіре серце. Я думаю, вже можемо забирати. Ми, в принципі, все зачистили. Зараз ще швиденько чекнемо магазин і поїдемо далі, напевно. Так, що тут пропонують? Містер Мі і синє серце. Синє серце, можливо, і варто просто його забрати. Але тут є ще, ага, Explosive Diarrhea. Ну, не сильно нам це поможе. Ладно, давай синє серце, і це все підірвемо, може ще грошей дадуть. Ні, грошей більше не дали. Ладно, їдемо ще по прошайку, той, що просить грошей, його теж підірвемо, і тоді точно все. Так, давай, даси щось корисне. 2 копійки дав. Ну, можна тоді ще одне синє серце купити. Давай і поїхали. Ладно, ще суперсекретку вирішив відкрити. О, тут Terror Room. Це взагалі прикольно. Давай, що дають? The World заберемо з собою, напевно, якщо в Ancient Recall нічого кращого нема. В Ancient Recall був Ancient Recall. Круто, давай більше карт. Так, висильник, Tower, Pool. Ну, це можемо тут поставити, підірвати. Йдіть від мене. Забираємо цю бомбу і їдемо. Чорт, я потратив ключа, бо злякався трольбомб. Окей, будемо без ключів знову. Поїхали. Натискаємо світ одразу. Тут секреточка внизу. Одразу до неї йдемо. Підривай. Багато грошей нам тут дають. І ми зможемо зайти в хорошу кімнату звідси. Давай. А тут. О, Дамаг і серця. Це вже щось нормальне. Так, давай, енергомуха. Не втікай від мене. Я тебе обов'язково надамажу. Кайф. Ой, ключа нам дали. Взагалі круто. Давай ще цього підірвемо. Ще дві монетки. Давай в магазин тоді одразу. Далі будемо дивитись. Ці чуваки вроді не сильно тяжкі, якщо в лице не спавнять мух. Но швидкості все ще бракує. А ладно, просто чорними серцями їх всіх вбиваємо. В магазині грід. Ну ясно. Ну ясно. Давай його бомбою просто вб'єм. Пока. Так, багато грошей забирай. І ще один ключик. Пригодиться, напевно. Так, давай тепер до боса направлятися. Але до боса капець далеко. Ну, пішли. Будемо сподіватися, сердець нам вистачить, щоб угоду отримати. Це щось поміняє взагалі. Ну, мені здається, шматочок шерсті став активніше літати через цю штуку. Ну да, однозначно активніше. Ну давай залишимо. Можливо, так буде легше ним попадати. Раз швидкості нема, то ми сам шматочок шерсті пришвидшили. Чим вам не вихід. Так, хороших каменів немає, так щоб їх разом з каменем підірвати. Походу нема. Зате є пилюлька I Can See Forever, але напевно вже на наступний поверх залишимо. Тут ми, в принципі, The World вже заюзали. Так, ще більше грошей нам дають. Ну, в наступному магазині закупимося. Тут літучі миші. Ну, вони теж повільні, тому вроді не складно. Яка ще літуча мишка. Ну так, з трінькою, з черв'яком стало вроді легше їх вбивати. Ще сундучок, давай. Ще ключ повернув. В принципі, нічого не дав. Суперсекретка і тут може бути, і там трошки раніше могла бути. Ну ми і тут, і там чекнем, правильно. Ну тут нема. Ну внизу, в принципі, теж може бути. Але мені отут місце подобалось. Але тут її нема. Що, дійсно внизу вона? А я тут намагаюсь щось шукати. Ні, тут її теж немає. Тоді взагалі тяжко сказати, напевно, в тій трикутній кімнаті десь. Ладно, давай боса вб'ємо спочатку. Так, тут в нас просто гурдлінг. Ми його бомбою забираємо. Було легко. О, ангельську нам відкрили навіть. Прикольно. Так, чорне серце бери. І тут Horseman. О, це нам дуже допоможе. Це ж пасивний дамаг, по суті. Давай тоді навіть ангела підірвемо. Так, ну щось він нас дамажить прям дуже сильно. Не хотілося б, щоб він так робив. Давай його на кострах жарити. Клас, піджарили. Так, ключика ще дали. І давай ці костри підривати також. О, синє серце вернули. Взагалі по кайфу. Давай дочищуємо поверх. О, я знайшов пилюльку на speed up. Це круто. Невже ми зможемо бігати швидше, ніж якийсь равлик? Тут теж місце під суперсекретку класне. Да, вона дійсно тут. Тут купа сердець. Дякую, не треба. Так, ще один класний сундучок. З ключем і бомбою. Окей, беремо, все, їдемо на наступний поверх. Ну, Horseman нам дуже має допомогти. Він прям плодить мух нормально. Це, в принципі, вічні мухи. З цим ми маємо пройти точно. Магазин би знайти. Давай одразу I Can See Forever жмем. Одразу знайшли секреточку і бомб нам надавали.
Кайф. Бомбами прям будемо підривати зараз. Ого, ще й Crawl Space. Давай дивитись, Range Up. Не знаю, як працює, але сюди йдемо точно. Тут просто сірий сундучок. Ну, беремо. Просто бомба. Окей, в принципі, безкоштовно. Тут ще карта безкоштовна. The World. Ну давай натиснем. Ну ми якраз до магазину йшли, виявляється. Я навіть би ці черепа підірвав би, чесно скажу вам, давай. Нічого не дали. Окей. Так, в магазині теж якась діч, ну але оцю штуку ми візьмемо чисто заради 5 ключів, все одно вже гроші нема куди дівати. І серце візьмемо, пилюлька з рандомними статами. Ну давай, але не дай Боже, вона нам відніме швидкість. Окей, просто удачу дала. Добре, приймається. Так, тут багато бомб. Ну і карту давай теж забираємо. Lovers. Ну не знаю, чи це нам пригодиться, але теж хай буде. Так, ну в принципі, я думаю, ми йдемо в челендж, йдемо в кусачку і потім до боса. Думаю, вже повністю нам поверхи зачищати не потрібно. У нас вже нормальна збірка, щоб пройти ногу. Так, троль-бомба. А, боляче. Жесть, як вони так заспавнились. Ладно, ну ми вже живемо. У нас чувак плюється мухами і зі всіма розбирається. Так, тепер в кусачку. Так, в кусачці Єра є. Ну, Єра прикольно, заберем. Може, щось корисніше задуплікуємо. Таке ще в челенджі бомбу не забрав. Як це так? Давай. І тепер їдемо до боса. Так, тут прям три чувака нам таких сильних дають. Каже, на, побийся. Давай я бомбу поставлю. Ну, надамажили вони мене так добре. Ну, звичайно, трьох таких сильних чуваків. Проти мене, який тільки мухами плюється. Це вони класно придумали. Ще б одного я такого би вбив би, напевно, без дамагі, але трьох. Трьох це трошки забагато гра. Так, золотий ключ. Золотий ключ. Не знаю на що, але золотий. Карта Justice. Просто натиснем. Дублювати я не думаю, що нам її треба. Задублюємо швидше за все якісь серця, якщо два синіх серця в кімнаті знайдеться. Так, швидкості все ще мало. Мене цих два чудіка затягують. Я втікти прям не можу. Так, справились. На 50% ширші сльози. У мене буде ширший hitbox в цього чувака. Не знаю. Зараз перевіримо. Ні, інфамі. Жесть. Ні, куди ти мою бомбу плюнула? На тобі ще одну. Так, летиш сюди. На бомбу прям тебе. Range up, tear size. Дуже корисні стати. Краще б HP up дали просто. Так, а тут що? О, Lil Brimstone. Ну, Lil Brimstone треба брати. Давай цього чувака подонатим спочатку. Так, що він дає? The Moon. Ну, такі. Єра краще. Тут що? The World. Ну, натиснем, звісно. Але теж нафіг не треба. Дай айтема. Дай айтема. Дав. О, Dark Boom. Ну все, клас. Тоді ми геть все тут забираємо. Навіть поганий PhD заберемо. О, Balls of Steel. Ну, треба дублювати. Треба дублювати. Давай, жмемо обидва Balls of Steel, беремо Moon з собою, вертаємося, хілимося і їдемо до мамки. Правильно? Правильно. Хоча нам тут нема особливо де хілитись. О, можна ще всі ключі тратити. Ну ладно, зараз я похилюсь і поїдемо. Блін, ну щось я не хилюся, дамажусь. <laughs> Але ладно, я впевнений, десь я похилюсь точно. Амнезія, але дає чорне сердечко. О, точно, super secret ми ж не знайшли. А ось і він. Так, не їж мої серця, Dark Boom. А, ну якщо ти даєш цей Balls of Steel, тоді питань нема до тебе. Так, ну беремо монетку, тоді беремо Moon і, в принципі, можемо їхати звідси. Вже, по суті, full HP. Не дивіться на два порожніх контейнера, амнезію брати не будемо. Останній поверх, летим одразу в секреточку. Тут у нас ще й карта The Sun. До речі, непогана карта. Одразу юзати не будемо. Я думаю, вб'ємо якусь злу кімнату ним. Так, батарейка, беремо. Це друга кімната за цей run, ось така з батарейкою. Вони так-то рідкісні. Давай вверх підемо. Ні, тільки не ти. О, клас, він швидко вмер. Так, знов золотий ключ. Скільки можна? Мені вже вони не треба стільки. А от Dark Boom амнезію дає знов. Окей, хай полежить. А тут ще один greed. Ну, звичайно, нащо ж мені гроші витрачати? Блін, ну щось він мене капець дамажить. Ну тебе greed. Давай бомбу тобі. Дав четвертак. Ну, окей, я його заберу, звісно, але магазинів більше не буде. Чорт, як я надамажився об цього. Взагалі, нащо я в цей магазин пішов? Окей, йдемо вгору. Ці чуваки теж злючі. По амнезію повернемось, коли будемо перед босом. А ось, в принципі, ми й перед босом. Знову ж тут надамажились. Ладно, я просто то мене. А, знов колючий камінь. Блін, ці кімнати з колючими каменями по куткам мене вічно б'ють. Я ніяк не можу до них звикнути. Окей, якщо тут нема суперсекретки, а вона тут є, з синім серцем, окей. Значить, ми натискаємо амнезію, отримуємо своє чорне серце і їдемо вбивати ногу. Думаю, три бомби нам з головою вистачить, щоб вбити ногу мами. Головне їх нормально затаймити. І, в принципі, карта The Sun ще є, щоб похилитись, тому у нас все буде прекрасно. Тим більше вона синя. Синя багато своїх міньйонів визве. Це не дуже класно, якщо чесно. Але, в принципі, дамагів у нас багато. О, клас, попали, і давай картою добиваємо її. Ні, вона не добилась, в смислі? Карта взагалі щось нічого їй не нанесла. Ладно, бомбою доб'єм. Все, така мамка. Забираємо прайзік. Бо нам дали швидкість. Дякую, гра. Нарешті. Добре, забираємо. Челендж пройдений. Що нам відкривають за нього? Алгіс. Ось, оце Алгіс руна на невразливість. Дуже класна руна проти босів, особливо коли в тебе є класні орбіталочки. Добре, пройшли ще один челендж. Дякую, що ти дивився до кінця. Якщо ти додивився, не забудь поставити лайк, підписатись на канал, а я буду чекати тебе вже в наступній серії. Все, пока-пока.